Всім привіт! Маю трошки часу і є необхідність в маленькому штативі. Деколи потрібно поставити камеру десь в кутку, і там переважно в мене стелажі і полки. Тому вирішив ставити камеру на стелаж, і тому є необхідність маленького штатива. Буду робити його висотою 15 см, маю ось арматуру, маю таку площадочку, маю шайби, гайки, болтик і буду з цього робити невеличкий штатив. Думаю, буде цікаво, може хтось захоче повторити собі. Підписуйтесь на канал, а я буду починати робити штатив. Маю арматуру десятку, зразу собі відзначив 15 см, вріжу, наступну позначу і буду в кінці зарізати під кут, щоб коли я буду зварювати її докупи, щоб воно не розширювалося, воно було вузеньке. Тому буду зарізати гостряком і щоб воно було більш-менш одної товщини. Вже дещо готове. Є 4 ноги. Вирішив зробити на 4 ніжки, щоб не перехилялося. Так буде міцніше. Ось поворотний механізм вперед-назад. І отвір, через який будемо кріпити нашу камеру болтиком шістеркою. Всі переважно камери, фотоапарати на болтик шістерка. М6 шпилька. Тому я також просверлив отвір чуть більший, тут сімерка, і буду болтом прикріплювати до камери.
І зараз приступаємо робити ось цей механізм. Механізм простий. Ось ці дві шайби приварюю до цієї площадки. Вона буде в мене вперед-назад підніматися, опускатися. Ось цей болтик — це буде втулка. І ось цим болтом буду пропускати крізь ці шайби і буду затискати об цю втулку. Це в мене болт, перепрошую, гайка М12, а ці гайки М10. Тому вирішив з М12 зробити втулку і буду цими шайбами прижимати цим болтом до ось цієї втулки. До одної шайби я приварю М10 і ось таким чином я буду стискати до ось цієї втулки, і воно в мене буде триматися. Також приварю до ось цього болта якесь вушко, щоб можна було руками без ніяких ключів це зажимати. Розложу апарат ТІК і буду приступати до зварювання ось таких ювелірних робіт.
Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Результат ви бачите. Буде ще багато цікавих відео на моєму каналі. Також буду знімати вже відео з даного штативчика. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Також підписуйтесь на мій канал, а я з вами прощаюсь до наступного відео.